Типу, подруга зустрічалася з ним і то і мені.
А що, вони розійшлись?
Да. Блядь, Толі, ти не мов би, блядь, перший раз то всі...
Йоп твою мать!
Піпець, Толік, Толік, Толіка капець відкриттів сьогодні за день.
Я, я серйозно це чую, тому що е, серед всієї тої нашої компанії тільки з тобою зараз розмовляю.
Зараз всіх вообще ігнорить. Вона серйозна людина поступила в УКУ, блядь, ти що, нахуй ви її з цими бомжами тепер говорити?
Да, ще піздець.
Вона в УКУ, блядь, поступила.
Ну, дійсно. В УКУ там весь час ще десь ще, ще щось там десь катається.
Да, блядь, то...
Піздець, зіпсувалась людина.
Наш... Да, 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 пиздец. Там п- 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 пишуть, типу, давайте десь зберемось, всяка хуйня. Просто ігнори. Ні, я зайнята, я в УКУ, я в УКУ, блядь, в УКУ.
<laughs> Там, знаєш, червоні очі починають душити, я в УКУ!
Я такий, блядь. А. Да, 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 да. Слюна з рота, блядь, червоні очі. Та припадок людини, я в УКУ.
Ку-ку, блядь.
На куку, блядь, в УКУ.
<laughs> Ку-ку в УКУ. Оце їбать слоган.